В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Сьогодні вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M, я її ведучий Ростюк Назар. Озеро Світязь часто називають українським Байкалом. Настільки воно прекрасне і глибоководне, його вода чиста і прозора. Це дивовижна перлина Волинської області, розташована біля містечка Шацьк. Щороку тисячу туристів приїжджають сюди, щоб помилуватися мальовничим пейзажем. Про Світязь ходить безліч загадкових історичних і легенд. Факти про озеро Світязь. Світязь є одним з найбільших озер в Україні. Площа його водневої поверхні становить близько сорока тисяч квадратних метрів. Утворення цієї грандіозної природньої пам'ятки відбувалося як результат довготривалого впливу океанських вод і найдавнішого льодовика. Найбільша глибина Світязя – п'ятдесят вісім метрів. Мальовничий пейзаж навколо озера завершується піщаним пагорбом, висота яких досягає трьох метрів. Світязь має низький берег, а в його до південній західній частині можна побачити красиву Татарську гору. Узбережжя озера в основному звивисте, його довжина перевищує тридцять п'ять кілометрів. Миси на озері розташовані по всій його протяжності, понад дев'ять кілометрів. Ділять його на глибоководну і мілководну частину. А на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких, мирного та спокійного вам неба.